У День Соборності та Свободи України у Рівному традиційно відбулися урочистості. Керівників області та міста на них не було. Голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ у відпустці, а міський голова Рівного Володимир Хомко на лікарняному. З вищих керівників області біля пам'ятнику загиблим за Україну присутній голова Рівненської облради Юрій Кічатий. Події, які відбуваються сьогодні в Україні, він називає ще одним екзаменом на державність.
Це свято дійсно українців, які мріяли про власну державу, які покладали своє життя і свою енергію для того, щоб Україна була міцною державою, щоб від покоління в покоління ми пишалися, що єдність держави – це понад усе.
На урочистостях біля міськвиконкому не було профільного заступника міського голови Галини Кульчинської. Вона відправилася покладати квіти на могилу генерал-хорунжого армії УНР Василя Тютюнника, що на кладовищі Дубенське.
Зараз дуже часто, особливо в інтернет-середовищі, звучать думки: ми ніколи не вплинемо на ментальність людей, які живуть на сході України. Для чого це нам? Давайте від'єднаємося. Це дуже небезпечні речі. Це речі, про які, власне, мріють всі вороги України. І завжди мріяли. Там кусочок, Крим, південь кусочок, захід окремо. І тоді ми не маємо великої єдиної держави. Соборність – це єдність країни. Країна сильна своєю єдністю.
Також вінки та квіти чиновники поклали до пам'ятника Тарасу Шевченку та Симону Петлюрі, людям, які у свій час надихали українців на боротьбу. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.